Відеографом, звукорежисером, фотографом та кліпмейкером тепер може стати кожен рівнянин. Адже навчитися усім цим навичкам можна у міському палаці культури «Текстильник». Для такого навчання є спеціально створена лабораторія «Медіалаб».
Ми маємо дуже унікальну можливість розвивати, давати безкоштовне навчання для містян, між іншим від 2 років до 102 років. Буде 4 напрямки роботи. Напрямок перший – звукорежисура, напрямок другий – це кіномистецтво і короткометражні фільми, третій напрямок – це фотосправа для аматорів, четвертий – це IT Club, тобто там іде мапінг, там буде новітні технології для діток, робототехніка, 3D-друк.
Ірина Бурбуль розповідає, навчання безкоштовне і триває один місяць. Після його завершення учасники, які виявляють бажання продемонструвати свої роботи, зможуть взяти участь у фотовиставці та зйомках короткометражного фільму. Ірина додає, в подальшому планується розширення тематики занять.
Ми плануємо обмінюватися досвідом і розвитком, як відбувається це в Тернополі, тому що в Тернополі теж запущений вже цей проект, він іде, скажімо так, по висхідній лінії. Івано-Франківськ взагалі в нас такі як на передовій, тому що в них мапінг вже розвинутий краще, нам ще ми вчимося.
Освоїти заняття фотомитця можуть не лише діти та дорослі, але й вагітні жінки.
Ми хочемо зробити так само курс для вагітних, тому що дуже часто дівчата, жінки, які вагітні, потім хочуть фотографувати, але не можуть. Але в них буде унікальна можливість на професійній техніці навчитися це робити.
Студент Владислав про таке навчання довідався від своєї подруги Яни. Відтепер має нове хобі. Після навчання планує відзняти короткометражний фільм.
Ну, взагалі для себе цікаво дізнатися щось нове. Завжди цікаво дізнатися, ну, як створюються ті самі фільми, певні ідейні моменти. Є не тільки мрія, а й бажання знімати як короткометражки, так і прості фільми. Деякі кліпи, наприклад, навіть вже були зняті і, ну, виставлені на деякі сайти.
Реалізовують цю ініціативу завдяки грантовим коштам проекту «Інвестиції в культуру», який, окрім України, взаємодіє з Білоруссю та Польщею.
Це через відділ інвестицій. Наші польські колеги з міста Люблін у вигляді інвестицій в культуру нам запрезентували дану всю техніку. Музичні інструменти, копіювальна техніка, фототехніка, відео і підсилювач, звукопідсилювач і звукоапаратура.
Записатися на навчання можна на сайті міського палацу культури «Текстильник» або у соціальній мережі Facebook у групі «Медіалаб». Ярослава Зятик, Павло Невесенко у ритмі подій.